До мене не кричи.
Слухайте мене, а якщо отак, Маша, отако, щоб ми знімали?
Ні, Коля, що? Ну
Ну хорошо, ви камеру ставите от сюди.
Ну я тобі кажу, з лівої сторони PARNISHONKA, права сторона закрита.
А ми далі.
Ні, не заважають. Так, давайте починати. Та ж немає цимбалів, де хто грає на цимбалах?
Вітя, ну бігом.
А,
Цимбали строй.
Та ж нема цимбалів.
Ну дай щось збоку підсипали. Що у вас таке? Ну, ні. Так я, наверное, сюда.
Це так, я не
Боже, Боже Михайло.
Леонід Вичівський.
Якщо він ще й мужчина.
Навіть ніхто не звернув, Микола Васильович, а ти зауважив, що всі подивилися, хто би в тебе тулиться.
Ні, ну вона раз склалася, другий раз. Щось не видно, то тут маленька, то
Ви б тішилися, що за стосується.
Та притуліть їх дуетом ти.
Я той Федя, що він робив?
Микола Васильович, станьте, поки там будуть, щоб я людей не затримував.
Можна я тут трошки?
Як ви вважаєте, яка ситуація сьогодні? Настільки складна вона?
Ну, скажу, що у нас в Деражнянському районі не так-то погані справи в культурі. За три останніх роки три колективи здобуло звання народного. За три останніх роки відкрито чотири музеї, серед них це музей Юхима Сіцінського в Мазниках, музей бібліотеку Дмитра Прилюка в Божиківцях, музей Південно-Західної залізниці та Бориса Степановича Олійника, краєзнавчий музей в Лозовому, в селищі Лозове. І сьогодні готується до експозиції музей, бібліотека Михайла Коцюбинського у Радівцях, де в дитячі роки він проживав разом зі своєю сім'єю. В художній самодіяльності у нас розмаїття, скажу, талантів. От зовсім через декілька днів колектив Деражнянського районного будинку культури від'їжджає в місто Севастополь на святкування Дня військово-морського флоту України та Росії, де буде приймати участь у тих святкових заходах, які там будуть проходити. Готуємося, верніше, до святкувань, які будуть проходити в рамках нашої держави. Це тисячоліття Хотина та й інших заходів.
Микола Васильович, свято це одне, а будні, звичайно, інше. І я думаю, що в буднях вам сьогодні набагато складніше працювати, правда? Особливо це стосується, напевно, клубів, сільських бібліотек і так далі.
Ну, скажу, що за цього року тільки, ну, верніше, я повернусь трошки назад, за підсумками роботи управління культури за два останніх роки Деражнянський районний відділ культури серед відділів культури займає перше місце по області по галузі культури. Сьогодні велика
Чим же ви так прославилися?
увага з боку районної державної адміністрації, районної ради. В цьому році при тому мізерному бюджеті, який виділено для галузі культури, це 192 тисячі, район все ж таки спромігся вже сьогодні виділити додатково 102 тисячі гривень. Сподіваємося, що буде уточнення бюджету ще за 9 місяців і ще щось трохи культурі районній попаде. А це В свою чергу і ремонти будинків культури, клубів, бібліотек. Ми за останні роки не закрили жодного клубу, жодної бібліотеки. Наоборот, ми відкрили раніше закритих 4 бібліотеки та один клуб сільський, які були закриті років 5-10 тому назад. Гарні справи в нас і по платних послугах. Скажу, що при плані 60 тисяч платних послуг на рік, сьогодні вже Деражнянський відділ культури за 6 місяців має 44,2 тисячі. Ці всі гроші йдуть на виплату заробітної плати працівникам культури до повної ставки, на ремонти закладів культури, придбання основних і малоцінних інвентаря.
Ви хочете сказати, що ви освоюєте ринкові відношення, так?
Так. Йдемо в ногу з часом.